Вулиця Миру у Тростянці. На старовинній будівлі меморіальна дошка на честь російського композитора-класика Петра Чайковського. Тут дбайливо зберігають пам'ять про те, що в цих стінах він написав свій перший симфонічний твір. Будинок цукрозаводчика Леопольда Кеніга – пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття, внесена до Національного реєстру пам'яток України. Окрім меморіальної кімнати Чайковського, тут є кабінет самого Кеніга, картинна галерея, музей шоколаду і краєзнавчий музей.
В ніч з двадцять третього на двадцять четверте був артобстріл. Внаслідок цього постраждало боді-, крило, в якому знаходилась краєзнавча експозиція. Е, Взагалі, ну, будівля також постраждала всередині, повністю пограбована комп'ютерна техніка, винесена з кабінетів.
Від вибуху у будівлі вилетіли двері і вікна. Поки що працівники міських комунальних служб закривають їх мішками з піском. Музейна колекція не постраждала тільки за щасливим збігом обставин, розповідає пан Євген. Якраз у музеї чекали, поки доставлять нове виставкове обладнання, і експонати тимчасово перенесли в інше місце. У грудні минулого року музейне крило відремонтували. Ремонт коштував майже триста тисяч гривень. Це був цільовий грант Українського культурного фонду. Музейно-виставковий центр Тростянецький відомий зібранням експонатів, матеріалів та документів з природи, археології, історії, побуту та культури Тростянецького краю.